Третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року журналіст-розслідувач і засновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов виступив у прямому ефірі Радіо ен ве. Під час ефіру мова йшла про якість побудованих фортифікацій на фронті, укріплень, які мали захищати українських військових. На жаль, як показує практика, ці споруди часто виявляються непридатними або збудованими з грубими порушеннями. Коли ведучий звернув увагу на те, що будівництвом укріплень займались обласні адміністрації, Юрій Ніколов нагадав про ключову роль Міністерства оборони у цьому процесі та навів конкретні приклади масштабної корупції. Далі пряма мова.
Навіть якщо це будували обладміністрації, або навіть якщо це самі військові, тобто Міністерство оборони мало це все контролювати. На жаль, воно ну абсолютно героїчно і бездарно не впоралося зі своїм завданням ще торік. Демятки мільярдів гривень просвистіли. Ми тоді аналізували кошториси, які були по окремим фортифікаційним спорудам, які будували через замовлення обладміністрацій. Ну, я дуже яскраво запам'ятав, як в кошторисах Миколаївської облдержадміністрації Віталія Кіма ціна деревини була в п'ять разів вища від ринкової. Тому, скажімо так, в мене є підстави вважати, що фортифікаційний напрямок – це була гримуча суміш корупції і рукодупості, і Міністерство оборони з цієї історії вийшло сухим з води, бо зараз, ну станом на зараз, невідомо ні про кримінальну якусь відповідальність, ні взагалі ні про яку відповідальність нікого.
Сотні мільйонів на дерево по завищеним цінам. Фортифікації, які мають рятувати життя, перетворились на джерело наживи для чиновників. На жаль, попри гучні факти і журналістські викриття, станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року жодна особа не притягнута до відповідальності. А отже, за цю гремучу суміш корупції і рукодупості поки ніхто не відповів. Антикорупційний рух Black List крапка U A ми фіксуємо, ми запам'ятовуємо, ми викриваємо всіх.